Так, нарешті початок листопада, ми вже почали сьогодні повністю викопку хурми, тобто копати вже все підряд. Хочу показати, як виглядає. Це вже зараз уже вечір, це вже відсортовані сорта. Східна хурма великоплідна тіпо, без кісточки. Подивіться, це саджанці вищого сорту, від розмір саджанця від півтора метра. Подивіться на товщину. Це у нас, до речі, мідер. Мідер дуже слаборослий, віргінська група. Отже, тут у нас кучка саджанці першого класу. Ось так виглядає віргінка. Копалося нереально тяжко, тому що корінь іде стрижень і дуже глибокий. Ось подивіться. Так, зараз фокусуємо. Ідеальний корінчик. Візьмемо будь-який малюсенький корінь, він біленький. Це означає, що саджанець, саджанець свіженький. Завтра вже буде все ставитися, що на замовлення, що в прикоп. Чому така пізня викопка? Тому що потрібно, щоб деякі сорта повністю задерев'яніли, тобто достигли. Зараз уже повністю саджанці готові до викопки. Це ще буде сортуватися сорт, один із найцінніших сортів, особливо для України сорт Дар Софіївки, вітчизняна селекція. Ось так виглядає. Саджанці з пошкодженим корінням у нас відкладається, тому що в розсаднику не буває так, щоб сто відсотків. Ось бачите, десь розчехлене, це все відкладається, це все йде на брак. Все чітко сортується. Хто хоче бачити, як виглядає саджанець другого класу, будь ласка, саджанець до метра. Ось такі саджанці. Вони йдуть тонші. Коріння ми бачимо, звичайно, що бувають, якщо більший саджанець, але трошки слабше там, чи пошкоджене коріння, він ставиться до другого класу. Такі саджанці продаються на роздріб. Роздрібна ціна двісті гривень. В основному, в залежності від сорту. Там Дар Софіївки, мені здається, буде дорожчий. Так.